У Миколаєві суд звільнив з-під варти чоловіка, якого обвинувачували у вбивстві трирічної дитини. Надзвичайна подія сталася торік у серпні. Мати померлого хлопчика заявила, дитину побив її співмешканець. Досудове слідство зібрало докази вбивства. Втім, суд чоловіка виправдав, а матері загиблої дитини дав 5 років ув'язнення.
Повернувшись додому, Тетяна знайшла свого сина мертвим. Судово-медична експертиза встановила, причиною загибелі стала черепно-мозкова травма. Співмешканець жінки тоді зізнався, він убив малюка. Але в залі суду від свідчень відмовився, і суддя постановив громадянина Велієва відпустити.
Продажные судьи у нас, они гуманные, справедливые. Столько тянули, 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 все отлаживали, отлаживали. Правильно, они деньги брали. Сестра его сама лично сюда приезжала и сама лично при свидетелях. Это не только я тут есть, были люди, которые помогали на похороны.
Что предлагала?
Деньги предлагали, чтобы она забрала заявление.
Суддя має інше пояснення несподіваного звільнення Велієва у залі суду.
Исходили из того, что удары, от которых умер Артем, были нанесены около 5 часов вечера, а в 17:30 Артема уже застали мертвым. Згідно висновка судово-медичної експертизи, смерть Артема наступила в результате ударов, которые были нанесены ему не менее чем за 2 часа до смерти. То есть это было около 3 часов дня. Около 3 часов дня, по показаниям самой Татьяны и того же Велиева, Татьяна укладывала Артема спать.
У родині загиблого хлопчика не відкидають провини і Тетяни. Кажуть, вона не мусила покидати дитину на п'яного співмешканця.
Вот, пусть даже бы и ей дали бы, но и ему дали. Почему? Как это так, что пусть даже 50 на 50. Тебе там 15, тебе там 10, ему пожизненно, тебе там 10. Ладно, это было бы справедливо. У него показания, он сам показывал это, показания, что он убил этого ребенка. Изначально это дело есть в адвоката. Это все везде, очные ставки, у следователей, все это есть, что он убил ребенка.
Прокурори з вироком суду також не згодні. Для Велієва вимагали довічного ув'язнення.
Прокуратура кваліфікувала дії Велієва, за вказаними статтями, які я назвав, це вчинення умисного вбивства дитини, а також катування. Ткаченко вчинення катування відносно дитини. А суд розцінив дії Велієва, підпадають під статтю 136, а саме залишення в небезпеці. Я вважаю, що вказане не відповідає матеріалам кримінального провадження і не відповідає тим доказам, які були зібрані в ході судового розгляду.
Зараз і прокуратура, і родина Тетяни Ткаченко готують апеляційні скарги. Володимир Мельник, Вікторія Лаказіна, Сергій Осецький. Перший національний.